Так, це чебуреки, і за них казати багато не потрібно. Що в них головне, це щоб було багато соку і вони мають бути хрусткі. Тому хочу поділитись з вами своїм рецептом, а як готуєте ви, пишіть в коментарі. І так, перше, що необхідно зробити, це тісто. Для цього просіюю борошно. Додаю сіль і перемішую. Далі роблю лунку, наливаю олію і вливаю кип'яток та потихеньку починаю замішувати тісто. Спочатку ложкою, тому що воно дуже гаряче, а далі, як охолоне, домішую руками. І ось таке тісто виходить, м'яке, ніжне та не липне до рук. Накриваю харчовою плівкою і залишаю відпочити хвилин на 40. А цим часом роблю начинку. Фарш в мене вже був готовий, до нього натираю багато цибулі на дрібній терці. Далі додаю сіль, чорний мелений перець і холодну воду, потроху перемішую. Фарш повинен бути трохи жидкуватий. Ось такий, бачите, він повинен добре спускатись з ложки. Пройшов вказаний час, на поверхню наливаю трохи олії. Борошно нам вже не знадобиться. Викладаю тісто та розподіляю на рівні частини і формую кульки. Тепер кожну кульку розкатую тоненько. Вирізаю кружечок за допомогою кришки і на одну половину викладаю фарш. Накриваю іншою стороною і защіплюю пальцями. В кінці необхідно випустити повітря. А для надійності краї ще проходжу виделкою. Опускаю чебуреки в дуже розігріту олію та обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Все, чебуреки готові, всім смачного!